У сьогоднішньому випуску розкажемо про оновлення щодо інциденту у Росії з військово-транспортним літаком Ан-22 «Антей». Після попередніх повідомлень у відкритому доступі з'явилися нові відеокадри, які автори публікацій пов'язують із падінням літака у воду. Ми використовуємо лише матеріали з відкритих джерел і подаємо факти без оцінок та припущень. За даними відкритих повідомлень, Ан-22 зазнав аварії під час польоту та впав у районі Уводського водосховища в Іванівській області Російської Федерації. Повідомляється, що на борту було 7 членів екіпажу. В мережі інтернет з'явились відео, де видно, що російський Ан-22 через незрозумілі причини розсипався у повітрі, тобто переламався надвоє та впав у воду. Можливо, екіпаж пробував відвести його на воду для м'якшого падіння. Далі дуже цікава інформація. Коротка довідка про сам літак. Ан-22 «Антей» – важкий турбогвинтовий транспортний літак, розроблений КБ Антонова. Перший політ відбувся 27 лютого 1965 року. Це найбільший у світі транспортний літак на турбогвинтовій тязі. Він має 4 двигуни, кожен із парою протилежно обертальних гвинтів. У довідкових даних для Ан-22 вказують вантажопідйомність до 60 тонн, залежно від модифікації та умов. Його створювали для перевезення великогабаритних вантажів і техніки на великі відстані, з можливістю роботи з коротких і непідготовлених злітно-посадкових смуг. У відкритих описах зазначається, що перші прототипи збирали на підприємстві Антонова в Києві, а серійні літаки будували на Ташкентському авіаційному заводі. За характеристиками Ан-22 має розмах крила близько 64 метрів і довжину понад 57 метрів. Також повідомляється, що цей тип встановлював світові рекорди з вантажопідйомності та швидкості для транспортних літаків. Окремо відома спеціальна версія Ан-22ПЗ. Її переобладнали для перевезення зовнішніх секцій крил Ан-124 «Руслан» та Ан-225 «Мрія», коли потрібна була доставка великих деталей між заводами. Ми й надалі стежимо за офіційними повідомленнями щодо цього випадку. Якщо з'являться підтверджені уточнення, зробимо коротке оновлення в наступних випусках. Дякуємо за перегляд, бажаємо всім мирного неба.